Які новини з України? Відбувся обстріл, так? Відбувся обстріл, ось зруйнований будинок, образ кожної війни. Руїни, плачучі діти, руїни, плачучі діти. Я пам'ятаю це, знаєте, з весни 22-го, ця Agony of Ukraine, значить, жінка з дитиною на руках, військовий її веде. Ось ця Agony of Ukraine, я подивилася, я вилаялася, перепрошую, найбруднішими словами, які тільки знала, бо холера ясна, ну це лекала, точнісінько так само йшли рапорти з Сірії, точнісінько так само, все. От, і ось це є стереотипізація катастроф, стереотипізація війни. Ну, а потім приїжджає, хто там, не пам'ятаю, хто там, хтось із британців, значить, із цих попсовиків, приїздив і дуже здивувався в Києві. О, яке у вас велике місто, я думав, тут все зруйноване. Типу, а у вас тут дивіться, як класно. Ну, звичайно, якщо тільки демонструвати весь час тільки руїни і плачучих дітей, от то уявлення, що це, ну, друге Алеппо, розумієте, от друга Сірія, значить, все тут, розумієте, стерто з лиця землі, отут країна лежить в руїнах, і, значить, і от чого вони, мовляв, якось там ще смикаються, і чого вони не хочуть миру.